Друзі, сьогодні зараз буде швидкий обзор ринку, подивимось на альту, на біткоін, розберемо якісь новини, покажу, чому потрібно накопичувати свої біткоїни іменно в даний момент. Але перед тим ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на мій ще телеграм-канал. На ньому входь, друзі, я там випускаю завжди самі свіжі новини і мої точки входу в позицію. Тому підписуємося, ссылочка буде в описі. Друзі, як ви знаєте, в нас був і ріст бітка, і була досить серйозна корекція по біткоїну, прям така нормальна, тут дуже швидко. Що ж сталося? Що взагалі сталося за ці дні? Чому біток виріс, потім дуже сильно впав? Спочатку чому виріс? Нагадаю, так скажемо, я вже говорив це в попередньому відео. Рішення, так скажемо, суду. Корекція відбулася після зростання в середині тижня завдяки позитивним регуляційним новинам, що призвело до значного зростання BTC на 8%. Чому воно зросло? Тому що початкове збільшення послідовне рішення Федерального апеляційного суду, який наказав SEC переглянути свою відмову у задоволенні запиту Grayscale Investing на перетворення GBTC на біржовий фонд ETF. Тобто суд одобрив, сказав, скажімо, SEC, блін, ти що, блін, давай одобряй біткоін ETF для Grayscale. І, так скажемо, Grayscale буде запускати свій біткоін ETF. Потім, так скажемо, не може диму без вогню, так скажемо, чому біткоін впав? Тому що апеляційний суд відклав рішення, так скажемо, по заявках для спотового біткоін ETF для BlackRock і тому подібних компаній. Тобто іншим компаніям він сказав такий: ні-ні-ні, чуваки, забагато для вас всіх, давайте будемо, так скажемо, потихеньку, не всі зразу. Тому це досить непогано, ну, але біткоін відреагував так собі, досить сильним падінням. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, біткоін тримається, так скажемо, і не падає нижче. Зараз там, якщо я не помиляюся, на відмітці 26 тисяч ми зараз стоїмо. Тому досить все непогано. Тому, друзі, чому зараз потрібно купляти біткоін? Зараз покажу. Дивіться, світовий взагалі пошук, пошуковий, так скажемо, в Гуглі пошук по криптовалюті взагалі просто на своїх мінімальних значеннях. Подивіться, просто на мінімальних відмітках був якийсь сплеск ось тут в Зараз скажу. В 23-29 квітня 23 року якийсь був невеличкий сплеск, але подивіться, які були ось тут. Ось тут скільки було, просто скільки було, так скажемо, людей, які залітали в криптовалюту в 2018 році, коли там був ріст, починалися рости вже все. Зараз ми практично на своїх, ну не практично, а такої на своїх лоях, на самих нижніх відмітках по запросу на біткоін. В більшості випадках, дуже в багатьох випадках, коли у нас іде, так скажемо, всі забувають про актив, все, вже їм скучно, тому що ми стоїмо в боковику, просто нікуди не рухаємося. І людям скучно, людям просто скучно. І вони виходять, вони не заходять в криптовалюту, вони, ага, почекаю, колись та й може вирости, потім зайду. Потім буде вже пізно, друзі. Тому що зараз, так скажемо, золотий час для того, щоб, так скажемо, набрати свою таку жирну, хорошу позицію. І коли буде, так скажемо, булран, уже починати продавати. Вже сидіти, просто сидіти, пити чайочок, пити, так скажемо, або щось таке хорошеньке, ні, краще щось гаряченьке, так, чи чайочок, або капучинку пити собі. І просто дивитись на це все, як люди кричать, що вони не встигли, бо так буде. Зараз дуже полегенько набираються підписники, тому менше переглядів, тому що людям нема, ну, скучно. Бачите, по Google запросах просто ми на мінімалках. Но коли ціна у нас буде вже прориватись ближче до all-time high, вже десь буде там 59-60 тисяч доларів, 65 тисяч доларів. Коли ціна буде доходити до цих відміток, ви будете бачити, що буде творитися. Я вам просто знімлю відео, будете дивитися. Всі будуть говорити, кричати, біткоін — це цифрове золото, всі будуть кричати, давайте купляємо біткоін, кожна, так скажемо, з кожного кута, з кожного телевізора, з кожних новинів буде литись те, що купляйте біткоін, це золото, це все, це майбутнє, бігом, бігом купляйте, купляйте. Так, біткоін — це майбутнє, я з цим не поспорю, но коли почнуться ось такі крики, коли люди просто будуть закладати свої квартири, машини, будуть продавати все і вкладатись в криптовалюту, тоді потрібно потихеньку виходити. Тоді потрібно вже виходити з ринку, потрібно їм продавати ці біткоїни, що вони купили їх, і вони будуть купляти вас по великих цінах. Ви будете просто в них розгружатись. Бо як ринок працює? Є спрос, є предложення.
Якщо нема спросу, предложення буде більше, ціна буде більше. Чому і ціна буде, скажімо, висока? Тому що спросу то просто росте, а пропозиція завжди падає. Тепер весь час вона падає, пропозиція просто падає. І ціна, звичайно, буде рости догори. От і все. Проста, так скажемо, арифметика, проста економіка, шкільний, так скажемо, шкільна програма. Тому, друзі, задумайтесь, задумайтесь, якщо ви ще не прикупили біткоїна, я би радив зараз задуматись. По наступний, так скажемо, на цей булран, я думаю, що дуже трошки все поміняється. Я думаю, що ми, так скажемо, вийдемо досить високо, дуже високо. Давайте зайдемо. Також давайте ще нагадаю вам, що ми, чому я зараз якраз на біржу BYBIT заходжу. Як ви знаєте, кожних 5 днів у мене така рубрика, що ви, так скажемо, побачили на моєму опиті, що купляючи навіть зараз з теперішніх, так скажемо, відміток, хоч зараз, ну, таки досить непогані, але для когось це вже високо. Хтось купив, хотів купити і по 16 тисяч доларів, но не купив. Тому що що? Страшно, страшно, страх. Тому я тут показую іменно ці рубриці, що не потрібно боятися. Можна і, так скажемо, якщо там невеличка сума, і ти не можеш зразу там по пару тисяч доларів закинути в криптовалюту, закидай потрішки, просто інвестуй, так скажемо, поступово. Не потрібно купляти все зразу на повну котлету, бо я сказав. Потрібно інвестувати поступово, виводити середню ціну. Що це за рубрика? Я знімаю, так скажемо, показую вам на своєму опиті кожних 5 днів. Кожних 5 днів. Там, прийшло 5 днів, я купляю біток. Прийшло ще 5 днів. Це не означає, що 1, 2, там, перший день я купляю біткоін, другий день купляю. Це означає, що 5 днів, 5 днів проходить, я купляю біткоін. 5 днів проходить, я купляю ефір. Знову 5 днів проходить, я купляю біткоін. І так поступово, весь час, весь час, весь час. Регулярно я буду купляти біткоін. Біткоін я буду купляти до відмітки 33 тисячі доларів. Ефір я буду купляти до 2100 доларів. Якщо ціна буде вища, я її не буду купляти. Ну, немає смислу просто її там вже купляти, бо вже досить буде високо. Тому переходимо в ринок, заходимо на ефір. Купівля.
Ринок на 10 доларів. Ethereum USDT 10 доларів. Давайте рівно. Ну, хай буде 10,4 долара. Купити USDT. Більше не показувати, купити. Все. Успішний ордер надіслано. Все. Мої, так скажемо, ефіри куплені. Ось. 10 доларів, все куплено, все як має бути. Тому, друзі, давайте до графіка перейдемо ще швиденько. Покажу, що в нас тут на біткоїну. Біток у нас стоїть ось в такому накопиченні, нікуди практично не рухається. Зараз ми вийшли за рівень 25 865 доларів. Стоїмо зараз вище. Я тут хотів відкривати невеличку лонгову позицію ось тут від даного рівня. Ну, як ви бачите, у нас ціна прийшла і відбилася, ось скажімо, лой ми вже нижче. Тому зараз можна чекати буде, якщо ціна проб'є даний рівень, закріпиться нижче нього, тут можна говорити про подальший, так скажімо, шорт вплоть до 25 тисяч доларів. Якщо ні, якщо ми закріплюємося вище, виходимо за 26 230, тут відкриваємо свої шикарні лонги. Просто шикарні свої лонги і, так скажемо, перша у нас відмітка 26 750, наступна 27 100. Я все ж таки думаю, що ціна біткоїна ще сходить повище, прям досить сходить сильно повище. Я думаю, що ми ще все ж таки сходимо до відмітки 33 тисячі доларів. Коли це буде, чи це буде зараз, чи чуть пізніше. Я все ж таки склонен до того, що ми сходимо до даної відмітки і, можливо, ми звідти будемо вже спускатися. Но. Таке дуже велике дно. Я зараз з телефону знімаю, треба краще з ноутбука, але щось з інтернетом погано сьогодні, і я вирішив записати вам з телефону. Може бути, дивіться, друзі, яка ситуація. Взагалі може все помінятися, тому я зараз і, можливо, буду потихеньку більше накопичувати біткоін. У нас досить сильно похожа, якщо тут у нас на телефоні загрузить до 15-го року, ні, тільки до 18-го. Це треба буде з телефону, з компа заходити. У нас досить сильно буде, дуже, я вам, скажімо, потім покажу, похоже з 2015 роком. Ціна, так скажемо, буде ходить.
Може бути таке, що може бути ось такий ще сквіз. Ось такий сквіз. Можливо. Я вже навіть не знаю, чи це точно буде, бо як я бачу зараз дуже сильно малі, скажімо, об'єми пошуку. Тому, друзі, я трішки, можливо, буду трішки ж оці гроші, які я накопичував для покупки біткоїна, я, можливо, буду потихеньку, буду більше накопичувати біткоін в свій спотовий портфель. Не ось цю рубрику, що по 10 доларів, а іменно в спот, свій головний, так скажімо, портфель. Я, скоріше всього, що буду частинку, можливо, зараз використовувати для більшої покупки. Бо, можливо, те, що ми можемо і не сходити понижче. Звичайно, я частину лишу на случай того, що ми реально сходимо понижче і сюди, хоч, можливо, і до 20 тисяч доларів, но більше така вероятність, що ми нижче 22 500, може 22 тисячі доларів, ми вже не сходимо. Тому що, бачите, пошук нульовий, але ціна біткоїна тримається. Тому, друзі, ось такі мої, скажімо, думки. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій телеграм-канал, на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Мені дуже приємна ваша підтримка, тому накидайте мені побільше лайкосів. Всім профіту, всім па-па.